Вітаю всіх! Сьогодні ми з вами розберемось у тому, яка різниця між звичайним та магнітним механізмами замків. Перед вами двоє дверей. На цих дверях у нас встановлений механізм замка звичайний з пластиковим язичком. На сусідніх в нас встановлений магнітний механізм замка. Перше, що ви можете побачити, це різниця ось тут знаходиться, в цій області. Тут ми бачимо відповідну планку замка. На дверях з магнітним замком також є відповідна планка, але ми її зовні не бачимо. Відповідна планка магнітного замку виглядає ось таким чином. Вона знаходиться безпосередньо у стойовій коробки. Щоб ви розуміли, різниця між магнітною і звичайною відповідною планкою, вона ось у чому. В нас в магнітному замку відповідна планка не виступає на зовнішню частину коробки, на відміну від звичайної. Тому візуально ми цю відповідну планку не бачимо, але вона в нас є. Це перевага магнітних замків. Якщо ви бажаєте взяти двері на прихованих завісах із магнітним замком, у вас на дверях фактично візуально буде видно лише дверну ручку. Давайте розглянемо сам механізм. Ось таким чином в нас виглядає звичайний механізм замка. Ось він, наш пластиковий язичок, візуально його видно, він виглядає. І тепер давайте подивимось, що ж з магнітним механізмом. Ось у нас лицьова планка замка, і ось наш язичок, він іде в рівень з лицьовою планкою, він не виглядає. Виникає питання, яким чином він працює? Це магніт. Чому називається механізм магнітним? Бо цей язичок, він в нас магнітний. Ми, для прикладу, зараз взяли відповідну планку, вона, звичайно, не магніт, так сильно не буде притягувати, але щоб показати цей язичок в процесі, він виходить, але він реагує на магніт. Магнітом в нас є відповідна планка, яка і притягує цей язичок. І коли ви зачиняєте двері, цей язичок у вас виходить. І таким чином двері фіксуються. Ну що ж, з візуальною різницею між цими двома механізмами ми вже розібралися. Тепер давайте розберемось зі звуком. Як працюють ці два механізми? Звичайний та магнітний. Різниця в тому, що магнітний механізм замка працює тихіше. За рахунок чого? Все дуже просто і логічно. Хочу вам пояснити, в чому ця фішка, чому саме магнітні працюють тихіше і як в цьому розібратися, за рахунок чого. Якщо ми розглянемо звичайний механізм замка з пластиковим язичком, він в нас замикається наступним чином. Язичок, ось ми візьмемо нашу відповідну планку для прикладу, він торкається спочатку лицьової частини планки і потім фіксується у заглибленні, яке вже йде безпосередньо в коробці. Таким чином, коли ви закриваєте двері, ви чуєте перший звук – дотик до планки, другий – фіксація язичку.
Подивимось. Ще раз, перше лицьова, друге це фіксація. Сподіваюсь, розчули. Два дотики, два звуки. Тепер давайте подивимось, як же в нас зачиняється магнітний механізм замка. Оскільки в нас відсутня відповідна планка з зовнішньої сторони, і язичок в нас не виглядає, він у нас іде в рівень і реагує лише на магніт, який вже безпосередньо в коробці знаходиться, наша відповідна планка, ми будемо чути лише один звук фіксації язичку в коробці. Ще раз, ми не чуємо першого дотику в облицьову планку, як у варіанті з звичайним механізмом замка. Тепер давайте по черзі зачинимо наші двері, щоб ви змогли почути замикання дверей зі звичайним замком і одразу після цього, як замикаються двері з магнітним механізмом замка. Тож, як бачимо, магнітний механізм замка дійсно працює тихіше. Міф про те, що це безшумний механізм, я гадаю, ми розвіяли. Звук все ж таки є, але за рахунок конструкції цього механізму ми чуємо звук менше, тихіше. Підсумуємо наш огляд. Візуальна різниця між замками очевидна. Розібратися в цьому досить нескладно. Магнітний механізм замка працює дійсно тихіше. Користуйтесь нашими порадами, дивіться огляди та обирайте те, що підходить саме вам під ваші потреби та побажання.